13 травня погода в Україні буде мінливо хмарною, а температура повітря продовжить підвищуватися. Найтепліше цього дня буде на Чернігівщині та Сумщині. Найнижчі показники очікуються на Закарпатті. На Полтавщині малохмарно, без суттєвих опадів. Температура світлої пори доби +23 градуси, темної плюс 6. У Кременчуці небо буде ясним до самого завершення дня. Опадів не передбачається. Повітря прогріється до плюс 20 вдень, вночі 10 градусів тепла. Перша половина дня у Горішніх Плавнях буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Без опадів. Мінімальна нічна температура повітря плюс 9, максимальна денна плюс 21. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше 13 травня в історії всіх погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували 2003 року – плюс 32. Мінімальною температура була 1999-го – 1 градус тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.